Вітання, Україна. Ну, інформацію з нашої ділянки фронту, мабуть, уже всі п'ятсот тисяч разів передивилися. Добавить особо, особливо нема чого. Але е, пораджу слідкувати за Андрій Маталайф, канал на Ютубі із дев'яносто третьої е, бригади. Він е, об'єктивний обзор робить там раз в неділю, саме по Бахмутському напрямку. Від себе е, додам лише те, що, е, мабуть, вищі посадові особи НАТО трошки не розуміють, що тут у нас взагалі відбувається і як може таким чином в умовах переваги, в першу чергу в повітрі, да і не тільки в повітрі, Збройні сили України проводити наступальні дії і звільняти території, вибивати глибоко ешелоновану оборону орків. Ну, я думаю, що це все буде вивчатися на потім, тому що всі ці доктрини довоєнні і натовські, і інших країн там, вони, ну, вже не, не працюючі. І ця війна багато чого змінила, і змінила, як і змінить світовий устрій, як міжнародні інституції і багато інших речей. А скажу лише, що е, те, що орки можуть, і те, що в них є, вони все застосовують, вплоть до фосфора, там е, отруйних е, бойових речовин, газів. Все це застосовується не тільки на нашій ділянці, скрізь тотальне мінування. Е, ліс там от, між Кліщіївкою і Бахмутом, він розритий, нори, купа цих обморків сидить. Скажімо так, все, що, все, що вони від них залежить, вони роблять. Але справи там а, насправді не так а, райдужно, як вони собі малюють. І як би не було там сутужно, і, і яка б ціна втрат велика не була для нашої країни, а, в цій війні вони не переможуть. Ну, не переможуть однозначно. І чим буде більше успіхів у Збройних сил, тим більше нам будуть давати допомоги. Ну, така правда. Така правда. Тому що до перемоги всі хочуть примазатися, до переможених ніхто не хоче. Ну, якось так. Якісь зміни в Міністерстві оборони, маю сподівання, що будуть. Ну, побачимо найближчим часом, чи вони будуть, чи не будуть. Поки ж допомагаємо Збройним силам України. Хто чим може, кожний своєму підрозділу. Тримаємо стрій, віримо в перемогу. Все буде Україна. Слава нації!